Зараз ми знаходимося поблизу одного з найбільш укріплених місць Нескучки – це місцева школа. Росіяни тут були майже рік і облаштували тут справжню міні-фортецю, яка все одно їх не втримала. Нескучне на Донеччині довгий час було під окупацією. Наші війська тричі робили спроби звільнити населений пункт. Вдалою видалася лише четверта.
Мы с той стороны заходим, они это все видят и контролируют. У них здесь стояли тяжелые пулеметы, которые деревья, например, которые там кусты, это им не помеха. Трава большая, э, э, парни когда заходили, буквально вот так пять метров, семь, то есть были уже э, кон- контакты.
Сложно может быть каждый день. Сложно может быть каждый день. А самый такой эмоциональный это больше всего был, э, когда заходили в Нескучку. Это, то, по-моему, три-трое суток это было более, более так, ну, сильно эмоционально.
Про запеклі бої в Нескучному свідчать не лише масштабні руйнування, а й такі собі презенти. Земля Нескучки приховує ще чимало неприємних сюрпризів. Зокрема, поряд зі мною снаряд від ста двадцятиміліметрового міномету. Треба бути дуже обережним, тому що він може здетонувати. Контрнаступ на Донеччині звучить дуже гучно. Щохвилини в повітрі лунають звуки входів і виходів. Їх чутно і в Нескучному, і в сусідній Великій Новосілці. Тут нині несуть службу воїни батальйону «Арей». Півтора роки тому в більшості цивільні люди, переважно мешканці Кривого Рогу. Нині бійці, які штурмують найскладніші ворожі позиції. Війна змінила їхнє життя докорінно. Сергій Жеребило – голова Інгулецької райради. Нині він у керівництві батальйону Української добровольчої армії. Згадує свій шлях на війні.
Відмовився від броні, яка у мене за законом була, і пішов в Т Р О. А далі навколо мене гуртувались люди, і ми <clears throat> виконували різні завдання, були прикомандировані до сімнадцятої танкової бригади, яка на той час виконувала бойові завдання на Херсонському напрямку. А там уже ми затоваришували і зараз стали братами з македонцем і його групою, які з Миколаївської області також підтягнулись туди. То у нього були люди, навколо мене були люди, об'єднавшись, потім всі, щоб було легше разом, ми були в шостому батальйоні, в роті окремій. А потім формувався сьомий батальйон, і була пропозиція, так як мали вже успіхи, мали військові успіхи, Була пропозиція, щоб македонець став комбатом сьомого окремого батальйону. Велика допомога була в цьому і Ради оборони міста, бо вони багато допомоги надали в матеріально-технічному забезпеченні, особисто Олександр Юрійович. Велику значну роль відіграв в формуванні батальйону провідник Дмитро Анатолійович Ярош.
Нескучне Макарівка, а згодом ключове на цьому напрямку Старомайорське. Село на кордоні Донецької та Запорізької областей Зе Ес У звільняли під щільним артилерійським вогнем і авіаційними ударами.
Штурмували позиції з правої сторони на висоті на підступах до Старомайорського. Дуже складні бої були. На жаль, у нас найбільші втрати саме в цих боях були в батальйоні. Але завдяки героїзму наших пацанів, то вдалося <clears throat> з морською піхотою пробитися до Старомайорська, закріпитися в північних околицях його. І десь близько десяти днів ми разом з тридцять п'ятою бригадою морської піхоти виконували завдання по звільненню населеного пункту Старомайорська. Це дуже важливий стратегічний вузол, такий логістичний був для армії окупантів. До сих пір розганяється ІПСО, що начебто вони його відбили, але ми його тримаємо і шляху у нас іншого немає, як звільнити всі території, окуповані території нашої держави. Тому Арей, як завжди, йде вперед.
У складі Арея і представниці прекрасної, але не слабкої статі. Вони врятували не одне життя.
Я викладач педагогіки і психології. До війни працювала директором Центру дитячої та юнацької творчості. З дітьми творчими, розумними, співали, танцювали, наукові роботи захищали. Прийшла, пройшла співбесіду, і я горда, що я в цьому батальйоні. Тут подарили футболку мені наші хлопці батальйон «Арей». Завдяки їм, завдяки їхньому, їм, їхній мужності, їхньої, скажімо, відданості. Оцю футболку, ну, просто з гордістю носиш. Виходиш і ти гордий йдеш, що ти до Арея належиш. Це все завдяки, завдяки їм.
А я як можу, як можу, зустрічаю їх, проважаю, лікую, допомагаю, перев'язую. Вони мене бережуть дуже, дуже бережуть. Я на них ображаюся, кричу, але
Колега Олени має символічний позивний «Доля».
Є дуже красива легенда про долю, про жінку, яка уособлює долю. Інколи вона є старенька згорблена бабуся, а інколи молода дівчина. Так от для своїх пацанів я доля фартова, <laughs> так можна сказати, бо дбаю про них, і вони про мене дбають.
Деякі з бійців Арея цілком могли не знати, що таке окопи чи й сирени навіть зараз. На початок повномасштабного вторгнення вони були за кордоном. Втім, одразу ж вирушили додому.
Я в батальйоні з вересня місяця минулого року. Дуже було непогане в мене життя, були і успіхи в кар'єрному плані, але прийняв рішення і повернувся до України десь тиждень, тиждень після початку війни. Займався на початку волонтерством, а потім вже якби созрів до того, що ну, прийшов до Збройних сил України.
У мене по стану здоров'я як не, не брали в армію. Я далі пішов учитися, вивчився, поїхав за, за границю. Я працював до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Працював водителем в Європі. У мене вже, ну, зі стажем п'ять років. От, почалося повномасштабне вторгнення, і я одразу приїхав сюди, в Україну. Хоча в мене багато дуже, ну, чого вже налажено було. Бо в мене батьки, сестри, вся родня тут. І я приїхав, я сестер вивіз з дітьми. От, батьки не захотіли, батьки лишилися, і я лишився.
Боєць з позивним «Одін» у мирному житті полюбляв ігри, в тому числі стрілялки. Каже, навіть заробляв на цьому гроші. Зараз же опинився у справжньому шутері.
Лига Легенд, Genshin Impact, Counter-Strike, тоже Dota. В игре все гораздо проще. В игре ты не, не носишь все это на себе по тридцать-сорок килограмм патронов. Там, ну вот у нас буквально девятьсот пятьдесят патрон, это два двойной Б К, это пятнадцать килограмм на горбу. Это помимо брони, помимо патронов э, в рожках, помимо каски там, и помимо того, что ты еще с собой несешь рюкзак, в котором там носки, трусы, переодеться, бутылка воды и так далее. И ты еще несешь с собой, допустим, там эр пэ гэ, которая тоже почти пять килограмм весит. И там морковок штуки четыре или пять, если это американские хорошие.
І в грі можна зберегтися.
Да, в игре можно сохраниться, тут ты не сохранишься.
Нині робота цих людей – щодня ризикувати життям. Бійці Арея кажуть, знали, на що йшли.
Вроде бы город, вроде бы далеко от
І в першу чергу, заради чого. Завдяки їхнім зусиллям контрнаступ України на Донеччині просувається. Тим, хто вважає, що недостатньо швидко, полум'яний привіт від наших ареївців.
Ми не можемо на убой хлопців пускати, ну просто щоб їх розтерзали, бо, видите ли, от наші глядачі хочуть бачити якийсь результат. Головне, уверенно, і ми йдемо вперед. Хоч, може, не так і швидко, але всі готові і всі йдуть. Тобто не вийде так все швидко, бо тому що ворог е, оснащений дуже сильно і артилерією, і технікою. Е, ну, тобто, швидко не вийде. Бистро буде тоді, коли піде от весь фронт, і їх як поженемо, дійдемо до другої лінії оборони, нам ще чуть-чуть осталося. Там розірвемо, я думаю, що хотілося б і хочеться, і я дуже хочу, от, щоб закінчилося воно в ближайші там два-три місяці. Хотілося б хоча б якихось значних перемог і просто, щоб хоча б звузить от цей фронт, звузить до максимуму, скільки можна.
Арей – частина контрнаступу. Це добре знають криворіжці, які слідкують за кожним досягненням героїчного батальйону. Знають, що завдяки зусиллям наших добровольців синьо-жовтий прапор повертається в населені пункти, які були передньою лінією оборони рашистів. Знають і те, що кожен день наші бійці роблять максимум із можливого. Вірять, криворізька сталева вдача і тут відіграє ключову роль. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.